Тож хто заснував бункери і навіщо? Так, вам не почулося у цьому відео, я розкажу вам усі секрети, що за цим стоїть, хто за цим стоїть, коли сталося трагедія, що там взагалі сталося, чому немає людей на поверхні, чому вони у бункерах живуть, як довго все це триває, хто це все зробив і до чого це все прийде. Тож будуть спойлери, буде цікаво, залишайтеся зі мною, якщо ви не хочете спойлерів, звісно, то подивитеся через тиждень, коли зрозумієте, що немає змоги вам більше чекати. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Я рада вас тут бачити. Поставте лайки цьому відео, якщо ви чекали на нього, якщо вас радує такий контент. Е, також підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. І окрема подяка тим, хто підтримує мене, моїм донаторам. Якщо ви також захочете задонатити, якщо ви хочете бачити контент на цьому каналі і далі, тож ви можете знайти посилання на Монобанку у описі під відео. Дякую вам усім. То що ж сталося? У цьому відео будуть усі відповіді. Повертаємося у часі назад, до бункерів. Поговоримо, що до цього всього призвело. Будемо говорити про Демократичну партію США, а саме людей, які у неї входили. В нас нові будуть зараз трошки а, обличчя, персонажі, про яких треба сказати, бо потім буде незрозуміло вам, що взагалі відбувалося. Тож у нас є сенатор Турман, в нього є донька Анна, і ще є конгресмен Дональд. І оцей сенатор Турман, він був як батько для Дональда колись, і він його підтягнув у політичній кар'єрі вгору. І от е, якось Турман покликав до себе Дональда і запропонував йому проект. Бо колись давно Дональд був архітектором до політичної кар'єри. Сказав, що зараз вони будуть робити такий проект радіаційні відходи, які будуть там десь скупчуватися. Не так це важливо, в принципі, але що для персоналу, для евакуації потрібен буде бункер, який потрібно буде побудувати, спланувати, щоб, якщо що раптом, люди швиденько забігли у цей бункер, щоб там пожити тиждень. І Дональд, він не міг відмовити йому, бо це була колись близька для нього людина, і взагалі він йому допомагав колись, і він погодився. Тож почав розробляти плани оцього бункера. Як потім він дізнався, що бункерів буде набагато більше. Їх там планувалося чи то чотирнадцять, ну, десь приблизно так. А потім вже їх стало п'ятдесят. А, і Дональд працював над усім цим. Також, що дуже ще важливо, про що Турман потім розмовляє з Дональдом, це те, що в тому світі винайдені наноботи, нанороботи такі, які дуже-дуже маленькі, і вони, от США їх винайшли, вони можуть зцілювати. Якщо вони проб'ються, а вони проб'ються всередину людини, то вони можуть підлатати, і цей Турман постійно користувався наноботами, щоб вони його так підлатали, і він не виглядав таким старим. Дональд з ним про це спілкувався І сенатор розповів йому про те, що взагалі-то, коли американські військові прийшли в Іран і планували побачити там ядерну зброю, а там нічого не було, тож вони виявили, що Іран вкрав у них оці всі е, наноботи і використовує для своїх цілей. І що взагалі-то цих наноботів можна налаштувати будь-яким чином. Тобто хочете вбити, там, не знаю, блондинів, окей, там таких, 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 налаштовуйте, що хочете, і робите, що хочете. Бо вони можуть потрапити, типу, в організм людини, там бути певний час, поки не нажмуть кнопку їх запуску. І таким чином те, що винаходилося для того, щоб зцілювати, як і багато чого іншого в нашому світі, почали використовувати для того, щоб руйнувати, знищувати. І що, типу, така загроза, вона постійно існує, і що вони будуть робити, якщо раптом, раптом їх вороги захочуть знищити їх всіх. От що вони будуть робити? Такі були ще розмови. Тим часом будуються бункери, побудувалися бункери, їх було п'ятдесят, всі під землею, з особливою схемою, там, да, типу сходи, немає ліфта і так далі. І от всі вони з Дональдом і Турманом, і з Анною. Анна – це була донька Турмана, яка була закохана у Дональда. Ну, це не так важливо. В цьому відео не буде переказу. Переказ, можливо, буде потім, якщо ви подивитеся це відео, полайкаєте так добряче, перешлете своїм друзям. <laughs> Якщо набереться нормально так переглядів, то, можливо, зроблю і переказ. Там більш детально, розумієте, там більш так цікаво буде ще. Вони на відкритті бункерів, і Дональд чекає цього відкриття, і раптом, раптом стаються ядерні вибухи. І всі люди опускаються у свої бункери. Просто ті, хто стояв над кожним бункером, опускаються у цей самий бункер. Всі у, у різні. Все. От так все сталося. Вони опинилися у бункерах. Тож розкажу тепер про всю цю схему. Да? Бункерів було п'ятдесят. І найголовнішим серед них був бункер номер один. Саме про нього ми сьогодні і поговоримо конкретніше, детальніше. Всі бункери, вони не мали зв'язку один з одним. І ми також хочемо залишатися на зв'язку зі своїми рідними, де б вони не були. Тому важливо мати можливість користуватися вільними переказами і за кордоном. А якщо ви працюєте онлайн і отримуєте оплату у криптовалюті і не знаєте, яким чином перевести її на звичайну банківську картку, то в мене є для вас рішення. Компанія Trastra пропонує користуватися її банківськими картками, які працюють на основі криптовалюти, і отримати фінансову приватність до п'ятнадцяти тисяч євро на місяць. Отримуєте картку Трастра, отримуєте криптовалюту і витрачаєте її як звичайну валюту, і все це на одній платформі. Тобто, розумієте, ви зможете користуватися криптовалютою платити криптовалютою одразу зі свого телефону. Це дуже зручно. І переводити її у євро також прямо у цьому застосунку. Тож скануйте ку ар код на екрані і скачуйте додаток. Тож, що відбувалося у бункері один? Там були люди, обрані люди, політики і так далі. Серед них був і Дональд, який опинився там в останню чергу. І вони всі знаходилися у кріозаморозці. А жінки-діти в окремому приміщенні, чоловіки окремо. Чому? Бо чоловіки мали прокидатися там кожне століття і працювати свою зміну. Працювати, потім знов засипати, потім знов просипатись, потім знов засипати. Е, таким чином вони мали пробути, протерпіти п'ятсот років. Планувалося, що бункери стояли п'ятсот років. На час подій у серіалі там минуло двісті з чимось років, тобто половина десь. І от е, чоловіки, вони працювали по черзі, і Дональд також працював там, коли він прокинувся. Ще що цікаво, що ці чоловіки, які прокидалися, вони нічого не пам'ятали про минуле, адже ще в тому світі, крім наноботів, винайшли ще і ліки, які допомагали забувати все, абсолютно все. Якщо ти їх приймаєш, якщо вони на тебе діють, то ти забуваєш все своє минуле життя. І от вони мали приймати, типу, ці ліки постійно, таблеточки кожного дня, щоб забувати, не пам'ятати, що було тоді, і не шкодувати за цим, не плакати і так далі, щоб могли вони працювати. І оці ліки, вони викликали, виходить, побічний ефект, таку, таке тремтіння у тілі і у руках. А, але на деяких людей вони не діяли, як, в принципі, на нашого Дональда, який прокинувся і виявив, що взагалі-то ці ліки не у таблетках, які давали, а у воді. Всі її п'ють. Таблетки ці, ліки ці, точніше, у воді. І просто вони на нього не діють. Як потім вони виявили, що чому не діють ці ліки на певних людей, бо ці ліки давали і в бункерах. Коли люди там опинилися, вони все забули і мали жити там от спочатку. А, і виходить, вони також пили цю воду, але у деяких людей була така несприйнятливість, бо вони колись приймали транквілізатори, там, ліки від Пе Те Ес Ер, коли лікуємося зараз ми, да? І це для них було добре, бо ліки на них не діяли. Але такі люди були цій системі не потрібні. Тож від них намагалися позбуватися. І давайте згадаємо ще лотерею, яка проходила у кожному бункері. Вони просто брали тих людей, які були їм підходящими, і ці люди народжували дітей. А ті, хто не дуже їм подобався, вони не мали мати дітей. Який взагалі був план? Як Дональд дізнається, що е, по всьому світу вже сталася катастрофа? Хто взагалі були засновники? Хто все це створив? Перше, це Турман, оцей сенатор, він колись був військовим. Далі це психіатр, психолог Віктор і доктор Ерскін.
Тож цей доктор, він знайшов у крові американських солдат чужі наноботи. Тобто вони вже зрозуміли, що весь світ заражений. І будь-яка там секунда, будь-який день хтось може натиснути на кнопку і все, всі помруть. І вони вирішили таким чином всіх врятувати, спустити під землю. І реально, коли сталися вибухи, все пішло у дію, вони рятували усіх. І, типу, пройде певний час, п'ятсот років, а далі всі бункери там піднімуться, хто вижив нагору, а бункер перший, вони очолять їх і будуть собі повертати оцю людську цивілізацію. Це так мало бути. Але, але, як ми знаємо, весь цей всесвіт бункера, все не так, як здається. І Дональд про це дізнається, що це все брехня насправді. Бо весь світ не було знищено вибухами. Вибухи були тільки там, біля міста Атланти, саме в тому місці, де стояли бункери. Вони були потрібні, щоб люди просто опустилися під землю. А весь інший світ зруйнували саме вони, оці три засновники. Вони заразили всіх наноботами, і все було натиснута кнопка, все було зруйновано, щоб оці люди, яких вони вибрали, потім жили. Але й то не всі. Тільки так вони бачили вихід з ситуації, що всі вже заражені, там є ворожі, взагалі ця технологія, вона всім відома, тож ну, мала відбутися якась війна, велике вимирання і так далі. І вони знайшли такий вихід, що всі помирають, окрім певних людей, щоб повернути потім людей на гору, щоб вижити без цих от наноботів. А ще пізніше виявилося, що не мають вижити усі бункери. Існував такий рейтинг, в якому постійно бункери пересувалися з місця на місце. Мав вижити тільки бункер, який буде на першому місці, який буде мати найбільш класні рейтинги, там, класних людей, які подобаються цьому керівництву у бункері один. Тобто, розумієте, всі бункери не мали вижити. Це був просто запасний варіант. Мав вижити тільки один з них. І більше того, бункер номер один, там, де були керівники всі, також не мав вижити. Жінки, діти, які були у цій заморозці, вони були там, щоб просто спонукати чоловіків прокидатися і працювати. Але потім, коли прийшов би час, цей бункер також був би зруйнований, бо ці люди, які знали вже про технологію наноботів, вони не мали вижити, бо якщо б вони вижили, то ця технологія, вона знов би існувала. Тобто вони хотіли повернути людей назад, е, цивілізацію назад, щоб ті, хто вижив, не знали про ці технології, не винайшли їх вони найближчим часом. І от е, ну, людство почало жити знову заново. І оце все дізнається Дональд. Як було влаштовано кожен бункер? Був голова, мер, як у нас у світі, да?
Людина, яка стоїть попереду обличчя, і був реальний голова в тіні. Це був голова ай ті. І от все працювало, все знав голова ай ті. Він мав оце таємне сховище з книжками, в яких було написано а, спадщина, тобто історія людства до бункерів. Але ця історія була написана так, як захотіли засновники, <laughs> щоб люди потім на основі цієї історії розуміли, жили, дихали і далі розвивалися. І ще більше того, засновники керівництва, вони могли знищити будь-який бункер у будь-який момент, якщо там йшло щось не так. Чи то повстання, чи то взагалі колись бункер відімкнувся взагалі від загальної системи, вони хакнули систему і відключилися, відімкнули всі камери. І тоді існує така можливість знищити весь бункер. Як це все робилося? У бункері, у кожному бункері існували такі труби, по яким йшов газ. І це був незвичайний газ, це були наноботи, які просто спускалися і все руйнували, всіх вбивали. Була така ймовірність, тобто кожну мить, кожен день, кожен тиждень над головою ай ті висіла ця загроза, що кожного дня, якщо щось піде не так, його бункер буде зруйнований ось так. Просто ось так і все. Випуститься оцей пар, і всі помруть. А існувала ще інша можливість. Якщо е, керівництво не хотіло вбивати усіх, руйнувати бункер, то тоді вони просто перезавантажували його. Як вони це робили? Ну, вони е, змушували усіх забути, давали їм оці ліки у воді і так далі. І всі просто забували. Ну, крім тих, хто щось пам'ятав, але ну, вони довго не залишалися вільними, так скажімо. І таким чином вісімнадцятий бункер, який колись пережив повстання, їх змусили все це забути. І люди, які жили ось, ми живемо, потім, потім стоп, і ти не пам'ятаєш навіть свій день народження, <laughs> скажімо так. Так це все було, крім лідера ай ті, який зачинявся у себе у сховищі, і там в нього була їжа, як ми бачили ми у соло, там вода, ліжко, і він нічого не забував. Тож запитайте ви мене, що сталося з бункером соло, бункером номер сімнадцять, адже там було повстання і його мали знищити виприском цих наноботів. І дійсно його був наказ знищити, і дійсно газ випустили. Але тут в нас вривається у нашу розповідь дочка Турмана Анна. Адже вона була е, на одному боці з батьком, а потім, коли прокинулася, зрозуміла, що це якась фігня. <laughs> Це просто фігня, і вона хоче допомагати бункерам. І вона таємно підмінила там якісь кнопки, щось підмінила. І у бункер пішов не шкідливий нанобот, а корисний, тобто корисні наноботи, які все ще існували, які е, вприскувалися людям, коли вони були у кріозаморозці, бо завдяки ним люди там могли витримати цей час. А, вони опинилися у бункері номер сімнадцять, і саме тому Соло був дуже здоровим, у нього навіть карієсу не було. І діти, там народжувалися діти, близнюки, тобто реально тіла працювали нормально. А ще коли Джульєтта там була, після цього в неї почали заживати шрами. Тепер поговоримо ще про зачистку. Оця таємниця, коли люди входять назовні, вони помирають, там добрий світ чи поганий, від чого, що. Тобто, якщо все було зруйновано тільки вибухами, що ж тоді там відбувалося біля цих бункерів? Кожного разу, коли е, чистильщик мав вийти назовні, він обдавався таким газом аргоном, який мав би там відштовхувати типу якісь інші токсини з повітря назовні і так далі. І виходив тоді назовні і там помирав. Але, як виявила Джульєтта, вона виявила, що цей газ був не аргон, а це і була отрута, яка пускалася з труб прямо на людину, яка ще стояла у бункері, а потім виходила, на неї пускалися оці наноботи, які роз'їдали термострічку, потрапляли всередину її тіла, і потім просто людина поступово помирала. І через те, що ці очистки, зачистки, вони траплялися постійно, тобто наноботи, вони виприскувалися в повітря з кожною зачисткою, над усіма цими бункерами стояла така хмара з наноботів. Тобто саме там було таке погане, погане повітря, саме там не можна було вижити. Поза цією хмарою був нормальний світ. Зелена травичка, синє небо і так далі. Там дійсно можна було жити. А ця хмара над бункерами не давала цього робити, не давала людям вийти. Тож який був план? Окей, минуло п'ятсот років. Окей, навіть один бункер, він нормальний, його обрали. Що далі? Як ці люди мали б вийти звідти? А, існувала така карта, там, де були розміщені всі бункери. І від кожного бункера йшла червона лінія кудись от далі, далі. Лінії різних бункерів не пересікалися між собою. І саме тоді всі зрозуміли, що ці лінії, вони ведуть а, людей з бункера на нормальне місце, де можна вийти назовні і там жити. А ще такий прикол. У кожному бункері внизу стоїть землерийна машина. Е, це не просто так. Це не просто залишили цю машину, коли будували бункер. Ні, її спеціально там залишили у кожному бункері. Машина була розвернута спеціальним чином в тому напрямку, куди люди мали б рухатися, щоб вийти. Розумієте?
І от вона рила тунель, в ній спеціально була така кількість там заряду, не знаю, бензину, не знаю. Коротше, вона могла працювати стільки часу та рівно, який був потрібен для того, щоб пройти цей шлях до безпечного місця. І в тому безпечному місці на людей, які б вийшли, чекав бункер номер п'ятдесят один, і там була просто їжа, якісь припаси, одяг і так далі. Вони могли взяти щось там, насіння і піти заселяти собі світ. Тож, чим закінчилася ця історія, я тут вам не розказую, бо це ж не переказ. Розумієте, якщо ви хочете почути, що сталося з Джульєттою, якщо не можете вже витримати, що взагалі було, хто вижив, всі, чи всі померли, чи взагалі хтось. Тобто, розумієте, в нас тут спойлери, але дещо, дещо ще є, про що я не розповіла. Якщо ви хочете цього всього, пишіть про це у коментарях, ставте лайки, проявляйте свою активність. Тож на цьому це все. Таке в нас відео. Дякую, що подивилися його. Сподіваюся, вам було цікаво. Побачимося вже дуже скоро з вами у наступному відео.